Друзі, дивіться, де ми біля Біг Бену, Позаду мене Біг бен Величезна колона. Гелікоптер я бляти. Останній раз таки було рік по тому. Я зараз швиденько так, пройдусь, прискорю, глянути, скільки взагалі. Просто і так до кінця містка, просто дивіться, скільки взагалі Взяли сьогодні просто шторм, якийсь ураган, але люди все рівно прийшли, люди тут, люди на місці. Дивіться, дуже багато людей розтягнулось, всі на весь тут, в сторону бікбена. Ось бікбен. Весь міст. Я заболів в інтернеті, яка його довжина. Напишу отут. І всю довжину люди взялись за руки і зараз тримаються, як живий ланцюжок. Пішли, пішли, пішли далі, покажу. Блін, всіх просто вітром зносив. У нас тут штурмове попередження, реально просто І Все рівно люди тут, когось просто прапору так з рук виривають, вітром. Але все рівно все тут. Боже, Як це гарно, як українські кольори прапора працюєте від мене.